Вітаю вас у себе на каналі, мене звуть Світлана. І зараз ми переглянемо, чого вам чекати від наступного місяця. Сьогодні 12 листопада, завтра буде, звісно, 13 листопада і починається новий місяць. Новий місяць, молодик, він завжди дає нам новий ресурс, а в Скорпіоні це дуже потужні енергії змін, дуже потужні енергії, коли ми маємо себе перебудовувати, щось від чогось звільнюватись. Давайте переглянемо в цьому розкладі, що вам потрібно звернути увагу в наступному місяці, в наступному місячному, да, місяці. Буде <laughs> місячний місяць. Буде 5 позицій. Поїхали. І так, позиція номер 1, позиція номер 2, позиція номер 3, позиція номер 4 і позиція номер 5. Обирайте свою позицію. Чим більше лайків, чим більше переглядів, тим більше уваги до мого каналу. Я сподіваюся, моя робота для вас корисна і ви залишите свої коментарі, лайки під цим відео. Дивимося. Колода настроєна говорити нам позитивно, говорити правду, бо тут король мечей. До речі, це колода Реріха. Якщо ви в мене вперше на каналі і не бачили її, я її використовую для таких, ну, серйозних подій, можливо. А сьогодні вона дуже хоче працювати, бо давно не була в ефірі. І тому поїхали дивитись. Чекаю на ваш зворотній зв'язок в коментарях. На що звернути увагу? Позиція номер 1. Карта говорить, я в вступі говорила про знак Скорпіона. Знак Скорпіона, він трансформація. Да? Ми знаємо, що Скорпіон, він вигорає дотла, як фенікс, і достатньо така сильний знак. У мене багато планет цього знаку, і я відчуваю на собі ці енергії і дуже добре розумію, про що я говорю, коли ми звертаємося, да, до людей з <laughs> скорпіонів. І дивіться, ця позиція буде вимагати ось цього відновлення себе. Да? Аркан Сила, він говорить про баланс духовного і матеріального. В Скорпіоні і взагалі тут іще, зараз іще там біла луна активна з сьогоднішнього дня, вони говорять про силу духа, да, про баланс матеріального і духовного. І вам потрібно буде в цьому місяці звернути увагу на ось цей баланс і відновити себе, да, бо тут схоже з Феніксом за фарбами цієї карти, відновити свій потенціал до певного рівня, підняти свій потенціал. У вас дуже потужні є можливості, щоб вийти зараз на новий рівень, зайняти нові якісь позиції. Якщо ви обираєте якусь справу, да, то ну, дуже вдалий час для цього. Ви можете вийти на певні висоти. Якщо ви навчаєтесь, ви отримаєте ці дипломи, да, вони будуть вдалі. Якщо вам щось запропонують в цей час, погоджуйтесь на цю роботу, бо вона буде ну, такою перспективною і може прокачати вас до певного рівня. Якщо вам запропонують якісь практики зараз проходити, погоджуйтесь, бо це також буде підіймати ваш рівень. Тобто місяць, який починається новий, молодик з завтрашнього дня до 13 грудня, це буде місяцем розвитку ваших потенційних можливостей. Хтось, можливо, побачить своє майбутнє, да, своє призначення, якісь знайде в собі риси характеру, да, або якісь свої здібності, які потрібно розвивати. Дуже вдалий час, і я вам бажаю в цьому удачі. Сподіваюся, ви зворотнім зв'язком до мене теж, і тому від вас вподобайки, коменти, і поїхали далі. Позиція номер 2. Чого вам чекати від цього молодого місяця, на що вам звернути увагу? Ви можете бути дуже успішними в компанії інших людей. Тобто вам корисно зараз прислухатись до чиєїсь думки. Якщо вам пропонують командну роботу, погоджуйтесь. Якщо до цього часу ви працювали взагалі один, то розгляньте варіанти командної роботи, командні проекти. Тут вдало буде подавати якісь документи на розгляд. Буде вдало Ну, про об'єднання я казала. Вдалими будуть подорожі. До речі, в особистому житті будуть вдалі комунікації і знайомства. Якщо ви в цей час ви там одинокі, да, і шукаєте знайомств, вам потрібно з'являтися на публіці або десь спілкуватись в мережах, на сайтах, додатках, застосунках знайомств, більше себе показувати, виходити, комунікувати. Не обов'язково, що ви там зустрінете свою пару, але ви зустрінете однодумців або людей, які вам, ну, допоможуть, да, підняти свою самооцінку. І не виключено той факт, що, можливо, і зустрінете свою другу половинку. Я не буду додавати карти зараз, щоб поглиблювати, бо це загальний розклад. Але тенденція така, що дуже рішуче крокуйте вперед до людей, відкривайтесь, і запорукою вдачі цього місяця буде ваша комунікація з суспільством. Ну і, звісно, як на карті ми бачимо, тут можливі і подорожі вдалі, і шопінг вдалий, там, де є люди. Ваше місце там, де є люди. Сподіваюсь, вам сподобалась друга позиція, вам прорезонувало і від вас вподобайка. А ми переходимо до позиції номер 3. Чого чекати тим, хто загадав позицію номер 3 з 13 листопада до 13 грудня? Де будете ви реалізовуватись і що вам потрібно зробити, на що вам звернути увагу? Вам потрібно звернути увагу на самопрацювання. Дивіться, повертаємося на початок розкладу. Я говорила трохи про Скорпіона, про те, що це знак трансформації. І взагалі в період дії цього знаку ми звільняємося від зайвого. Ось вам потрібно звільнитись від зайвих думок, вам потрібно витратити час на себе і перезавантажити себе. Можливо, у вас є ті речі, які вам заважають. Можливо, у вас є якісь захворювання. У нас дуже багато хвороб, вони мають під собою, ну, якусь психологічну основу. Дуже часто зустрічається таке поняття, як психосоматика. Так от, зрозумійте, що <clears throat> хвороби на кшталт алергічних дерматитів, нейродерматитів, псоріазів, синдрому подразненого кишечника, язва – це всі захворювання, які, ну, я мовчу там про стреси, там панічні атаки, розлади вегетативної нервної системи.
Страхи, фобії, це, звісно, вони мають під собою якийсь психічний момент. Да? Тобто, коли ваші думки, ну, настільки вони впилися в ваше тіло і визвали якусь вже органічну поразку, да, на якомусь певному рівні. Або це дерма, тобто дерматити, рівень кожи, да, або це внутрішні органи. Тобто перше у нас думки. І ось в цей період місяць, зорі наполягають на тому, що вам потрібно пройти таку очистку, очищення, відновлення свого організму, очищення своїх думок. Тому я буду рада допомогти вам в цьому. Якщо у вас є питання, звертайтесь, ми можемо пропрацювати ваші причини захворювань, причини самотності, чому так відбувається, чому ви не виходите з якогось сценарію. Цей місяць – це місяць вашої непрорива. Щоб зробити прорив, щоб зробити крок через цю порожнечу, вам потрібно знайти себе. І ось цим світлом, так, як на цій карті показано, ось цим світлом треба вилікувати спочатку себе. Почніть з себе, це, ну, найбільше, що ви можете зробити для себе в цьому місяці. Від вас вподобаєчка, я переходжу до іншої, до четвертої позиції. На що звернути увагу в наступному місяці ті, хто обрав позицію номер 4. Дуже приємна подія у вашому житті може відбутися. Вам потрібно звертати увагу на свої почуття, на те, як почуваються ваші рідні, близькі. Можливо, вам потрібно займатися своїм домом зараз, якщо ви там плануєте весілля або одруження, ну, це взагалі вдалий час. Ви можете там зробити пропозицію своїй там коханій людині. Ви можете будувати сім'ю. Якщо ви хочете з кимось, да, там, з'їхатись і почати нове життя в новому домі, да, в новому будинку, прийшов той час. Тобто звертайте увагу на свою родину, на свої почуття, на свій будинок, як його можна прикрасити, якщо придбати будинок, да? Тобто все, що пов'язано з нерухомістю, з почуттями і з сім'єю. Нерухомістю не в плані перепродажі і отримання якихось там прибутків. Ні, це нерухомість як своє гніздечко. Можливо, хтось в цей період може, у когось може там з'явитися дитина, да? Хтось може, жінка може завагітніти, якщо навіть дуже давно чекала на цю можливість. Тому такий вдалий час для особистого життя, для того, щоб наповнити, да, або насолоджуватись ось цими всіма 10 чашами. Дуже шикарна пропозиція, дуже шикарне побажання на цей місяць. Сподіваюсь, вам сподобалось. Від вас вподобайка, підписка. І ми переходимо до позиції номер 5. Чого чекати вам, на що звернути увагу. В цьому місяці ваші страхи піднімуться аж до небес. Будемо говорити про північне сяйво. Нехай це буде північне сяйво, да, і страхи йдуть звідти. У всіх страхів, як в третій позиції ми саме говорили, у всіх страхів ноги ростуть з голови. Почнемо так, да? Тобто це наші думки. І якщо в вашому житті зараз є обмеження, то ви їх можете подолати, бо ці обмеження ви самі собі поставили. Ця карта говорить не про уявних, не про дійсних конкурентів, не про дійсну конкуренцію, не про підлість когось, да, а про власні заборони розвитку. Тому перше, що вам потрібно зробити, да, це дивитися, де ви не даєте собі розвиватись. Зверніть на ось ці заборонені якісь фрази, да, на заборонені моменти в вашому житті, коли ви не можете розвиватися. Це перше. І якщо у вас є проблеми на роботі, пригадайте, такий був дитячий мультфільм про єнота, який дивився в воду і там і бив палкою того, кого там бачив.
Там був злий єнот, він його бив. Тобто в вашому оточенні, да, ну, взагалі в оточенні відбувається, от як ви налаштовані, да, так і на оточення на вас. Тому, якщо у вас є проблеми на роботі, зараз час їх пропрацювати і не воювати з ними, да, а як в тому мультику посміхнутися тому єноту, який сидить в воді, і світ навколо вас стане краще. Тому зверніть увагу на свій дисонанс, який відбувається в вашому житті, і ви можете покращити своє життя. Ось 5 різних, ну, не побажань, да, а порад, які можуть бути вам корисними наступного місяця, наступного молодого місяця. А з вами я, Світлана. Підписуйтесь на мій канал, давайте свій зворотній зв'язок. Па-па-па-па, побачимось!